Іван Банзерук готується до змагань зі спортивної ходьби на дистанції 35 кілометрів на чемпіонаті Європи з легкої атлетики. У тренуваннях робив перерву через війну.
Місяць часу пропустив тренувань, почалась війна, ніхто не знав, що як далі, що буде сьогодні, що буде завтра, так само з державою, але я знаю, що ми переможемо, це 100%. От, після перерви завжди тяжко починати втягуватись. До війни також готувалися, були на зборі в Туреччині, в Анталії, готувалися до чемпіонату світу, який мав бути 4-5 березня. От, але ввели військовий стан, нас не випустили.
Іван Банзерук розповідає, нині тренування поєднує зі службою у лавах тероборони. Про неї, каже, говорити не може.
Я служу за контрактом в Державній прикордонній службі України вже 10-й рік. У мене сім'я, я маю захищати свою сім'ю, свою доньку, свою дружину, батьків.
Легкоатлет займається спортивною ходьбою під керівництвом заслуженого тренера України Володимира Яловика. Разом аналізують, як Іван Банзерук справляється з технікою спортивної ходьби.
Дивись, як о, зараз хорошо ставиш ногу. Нахил є, ще чуть-чуть нахил вперед і взагалі буде прекрасно. Дивимося, на що звертати увагу в тренуванні, щоб на змаганнях було ідеально. Він виходить на даже пристойний результат. Вже він зараз може показувати по підготовці, але ще не на таку дистанцію, яку він стартує 35 кілометрів. Якби, скажімо, 10-20, він вже зараз може непогано показувати результат. На 35 ще трошки треба нам готуватися.
Зі слів Івана Банзерука, відчуває підтримку колег-спортсменів із-за кордону.
З Туреччини спортсмени писали, як все почалося, підтримували, писали там «тримайся, брате». Я займаю посаду в спортивному комітеті Державної прикордонної служби. Наша задача, скажімо, представляти Україну на міжнародній арені, от, щоб наш прапор піднімався на змаганнях за кордоном.
Іван Банзерук каже, чемпіонат Європи з легкої атлетики, до якого готується, відбудеться у серпні в Мюнхені. Оксана Євпак, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.